Вторгнення українського війська у російську Курську область змінило риторику щодо війни, але несе серйозні ризики. Одна з цілей – дестабілізувати російську еліту, і українська операція уже змінила дискусію у Москві. Про все це останніми днями пишуть британські видання, поспілкувавшись з західними та українськими експертами. Оксана Лотоцька продовжить.
Надзвичайне вторгнення України під Курськ змінило наратив війни, але це стратегія високого ризику. Про це для видання «Гардіан» пише старший науковий співробітник Британського королівського інституту об'єднаних збройних сил Джек Вотлінг. Серед позитивних результатів операції він називає підняття морального духу українців і на фронті, і в тилу, зміну сприйняття війни міжнародними партнерами України та потенційне отримання певних важелів для можливих переговорів. Також експерт відзначає, що секретність, в якій Києву вдалося провести початок наступу, свідчить про засвоєння уроків після торішніх невдач. Застереження експерта полягають у сумнівах, чи вистачить українському війську ресурсів для обох фронтів – на українській і російській територіях. Він вважає найкращим для України, щоб її підрозділи окопалися, а Росія, відчуваючи потребу відвоювати землю, зазнала непомірних втрат, намагаючись відтіснити українців.
Після кількох місяців постійного витіснення через брак військ і боєприпасів наступ Києва з метою окупації частини російської території застав Кремль зненацька. Цей крок має чітку політичну логіку, але таїть у собі військову небезпеку.
Україна планує дестабілізувати російські еліти за допомогою Курської операції, пише Sky News, поговоривши з українськими представниками, зокрема з колишнім позаштатним радником президента України Ігорем Новіковим. Росія не моноліт, вважає він. На вершині піраміди, звісно, Путін, але там є й інші гравці у владі. Курський наступ має пробудити у них усвідомлення того факту, що господар Кремля зайшов надто далеко. А для росіян загалом це тривожний дзвінок, щоб вони відчули, що війна прийшла і до них, і серйозно подумали, за що вони виступають і за що виступає їхня влада.
Цей наступ мав на меті чинити тиск на Путіна. Він мав показати Заходу, що ескалація стосовно Росії насправді виграшна стратегія, і боятися не варто, а Росія здебільшого блефує.
Операція в Курській області змінила дискусію всередині Москви, а на Заході заговорили про нові дозволи на постачання зброї Україні. Таку думку висловлюють аналітики видання «Телеграф». Констатують, Захід дав мовчазну згоду на Курську операцію. Кремль сподівався, що продовження тиску на сході України призведе до вирішального прориву, але тепер таки змушений частково перекидати війська. Росія більше не може наполягати на замороженні лінії фронту, як на умові вступу до переговорів, бо це означало б, що Україна утримуватиме позиції в межах російських кордонів.